Серпень – останній місяць літа, тому одесити та гості міста поспішають оздоровитись на морі. Деякі відпочиваючі приходять на пляжі не тільки щоб скупатися, але й просто насолодитися літнім сонцем та отримати бронзову засмагу.
Засмагала і могла так, знаєте, ножки помочити у морській воді, а потім все одно прісною окунутися.
На пляж вже приходила, навіть після того, от як відкрилась офіційно, ще не купалась. Заходила так помочити ніжки, я поки що не наважуюсь, я розумію, що це якби моя відповідальність. Відкрили і відкрили, але поки під душ і засмагати, дивитись на море, максимум помочити ніжки.
А ось медики у свою чергу нагадують правила безпечної засмаги. Надмірна інсоляція може бути небезпечною. Особливо уважними треба бути людям зі світлою шкірою, з рудим волоссям, а також у групі ризику діти.
Треба було бути на сонці тільки зранку і ввечері, і також з фотозахисними засобами, які більше 30 SPF захисту, і то й більше 50. Кожа дітей не має всіх, вона тонка і не має всіх шарів, які захищають від фотоопромінення. Тому дітей треба захищати, дітям треба вдівати панамочки, якісь головні убори, які захищають від опромінення. Тому що всю опромінення сонця, яке вони получають з дитинства, це може мати накопичений ефект.
А що робити, якщо сонячні опіки все ж отримано? Тим паче вони бувають досить глибокими та викликати у людей тяжкі наслідки, особливо у дітей.
Все залежить від площини, від площі сонячних опіків, від віку. Зрозуміло, що чим дитинка ну, менше, тим важче все перебігає, всі процеси. Буває таке, що 80-90% люди загорають. І ми таких хворих кладемо в реанімацію, в блок інтенсивної терапії, тому що вони потребують інфузійної терапії.
Після значних сонячних опіків дуже часто наступає зневоднення, говорять лікарі. Спостерігається блювота, значне підвищення температури тіла. Тому людина потребує інтенсивної терапії. Перше, на що потрібно звернути увагу, це збільшити прийом чистої води.
Також протиалергічні ми завжди рекомендуємо. Потім неспецифічне противовоспалительне. Дуже багато фірм на основі пантенола, різні препарати крема.
Аби запобігти сонячним опікам, треба дотримуватись правил. Здебільшого вони всім відомі, є дієвими і стосуються режиму засмаги.
Ми вже бачимо по опиту, що з 10 ранку, десь пів одинадцятого до 16 бажано не виходити під прямі сонячні промені. Є спеціальні сонцезахисні крема з різною ступеню захисту. Є, допустим, для дитинки, там то є шапочки, є, ну, панамки маю на увазі.